Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок 220 метрів квадратних. Це у нас загальна площа, корисна площа тут у нас 182. Зараз вам покажемо більш детально про цей будиночок. Ось дивіться, бачите, на початку нас зустрічає домофон. Така от хвіртка. Присутні ворота відкатні. Автоматику не ставимо, тут можна встановити по бажанню власну автоматику. Ось так виглядає парковка. Тут у нас каналізація і вхід до будиночку. По фасаду будинок зараз трішки покажемо вам оздоблення. Це у нас гібка кераміка. Далі мокрий фасад. Ось так виконано. І ось тут у нас відкатні ворота. Там можна встановити автоматику і, в принципі, тут запаркувати три автомобіля спокійно вийде. Будинок в скандинавському стилі. Корисна площа його 182 метри. Ділянка 7 соток. Присутня частково крита тераса. Ось так розкривається вся ділянка з тераси. Зараз ми обійдемо повністю всю територію. По комплектації ділянка у нас тут з рулонним газоном, автополивом і декоративними насадженнями. Ось тут інтелектуї. Ось так виглядає. Поруч такий ж самий будинок. Він вже у нас проданий. Цей будинок готовий для заселення. Отже, пропоную зайти в будинок і ознайомитися більш детально з плануванням. Отже, зайшовши в будинок, ми з вами можемо помітити велике дзеркало в ріст людини. Напроти дзеркала знаходиться гардероб для верхнього одягу і також автоматика по світлу. Тут встановлюється під інтернет свіч, і весь інтернет по будинку вже розведений. Також встановили стосовно електрики домофон, ви його бачили на вході. І рухаємося далі по будиночку. Зайдемо в першу кімнату, яка знаходиться на першому поверсі. Ось так виглядає з LED-підсвіткою штор. На підлозі у нас тут паркетна дошка. Зараз я вам покажу. Ось формат паркетної дошки. Так це виглядає. Також в першій кімнаті є опалення від каміну. Напроти гостьової кімнати відразу присутній санвузол. Перший санвузол на першому поверсі. В ньому присутній туалет, душ-кабіна і раковина. Тут змішувачі всі скритого монтажу.
Ось так це виглядає. Рухаємося далі. Технічна зона. В технічній зоні встановлений у нас бойлер, також котел. Тут блочки на освітлення, і там в цьому куті виведено під стабілізацію провода. Тут в будинку у нас три фази, 16 кВт. Тут у нас розташована гребінка теплої підлоги. Так, зачиняємо. Місце під пральну і сушильну машинку можна встановити в цьому куті. Наразі ось так от. Рухаємося далі. Ми з вами потрапляємо в вітальню. Так, у нас в вітальні присутній камін твердопаливний з можливістю опалювати весь будинок і опалювати перший поверх. Місце під стіл. І тут ще окремо є острів з можливістю біля нього присісти. Барні стільчики потрібно тільки доставити і все. Кухня комплектується технікою Мілле. Тут у нас духовка, мікрохвильовка, два холодильника. Також індукційна плита і посудомийка. Та кухня укомплектована повністю. Виглядає таким чином, в таких витриманих тонах. Також з вітальні присутній вихід на терасу. Можемо побачити саму діляночку. Ось так виглядає. Це у нас тут вихід. І ось так виглядає сам зал, вітальня. Як правило, по меблям можна встановити тут диван, тут стіл, там телевізор. Отак це все вписується тут в цю площу. Запрошую вас на другий поверх, спальний ярус. У нас тут встановили такі сходинки, вони з тіньовим профілем. Підсвітка у нас збоку йде, але так воно, в принципі, дуже класно виглядає. Скляні поручні тут. От так виглядає коридор другого поверху. Також встановлений домофон. І отак виглядає підйом. Отже, перша кімната праворуч. Це у нас кімната з балконом. Є вид і вихід чудовий на балкон. Тут в нас опалення здійснюється за рахунок радіаторів. Ось вони. Крім цього всього, є опалення від каміну. Такі решітки, які подають тепле повітря в кожну кімнату. Місце під телевізор і кондиціонер. Йдемо далі.
Наступна кімната. Вона трішки більша за рахунок того, що відсутній балкон, але велике панорамне вікно. Ось так виглядає, теж на підлозі паркетна дошка. І для цих двох кімнат присутній спільний санвузол. Ось так він виглядає. Присутня ванна, також душ-кабіна, мансардне вікно і можливість встановити тут пральну сушильну машинку. Отже, рухаємося далі. Далі нас чекає основна спальня. Основна спальня представлена. Основна спальня найбільша. В неї велике панорамне вікно, прямо в стелю. І тут вихід також присутній на балкончик власний. Місце під розташування ліжка. Зараз вам покажемо сам балкон. І з видом на ділянку. Сусіди одноповерхові. Отак це виглядає. Можливість опалювати каміном. І також в цій кімнаті присутній власний гардероб. Ось так це виглядає. І санвузол. Санвузол в такому виконанні, теж присутня ванна, велике таке дзеркало з підсвіткою, раковина і вид на ділянку, вихід на ділянку також присутній, туалет і от таким чином тут душ-кабіна. Теж тропічний душ скритого монтажу. Отже, такий будинок в такій комплектації наразі в продажі. Тому, якщо зацікавив він вас, звертайтеся, будемо раді вам його презентувати вживу. І ми думаємо, що він вам теж має сподобатись, тому що ремонт досить якісний і комплектація хороша.